Я не вважаю, що тест, який написаний з помилками, може оцінити реальні мої знання. У мене досить великий бал з математики. Я писала математику на 151 бал, бо списати там майже неможливо. І на це я і розраховувала. Трошки руки трясуться. Я дуже задоволена балами. Я зараз просто буду плакати. В мене виходять ось такі результати. У мене післязавтра НМТ. Я зараз в Гудвайні обираю собі перекус. Я взяла собі сушене манго і чорну шоколадку з нугою. Ну, принаймні написано, що це чорний шоколад, хоча там невеликий вміст какао, ну, десь 36%. Телепорт додому. Зараз вам покажу, що я з собою беру на НМТ. Перше — це папка. В папці в мене два роздрукованих документи, які можна знайти у вашому особистому кабінеті. Отут я показую, де можна знайти ці документи. Я вже не буду діставати, бо там особиста інформація. Але це дуже важливі документи, бо без них вас не допустять на НМТ. Отак от. І, до речі, що дуже важливо, не можна запізнюватись на НМТ. В мене НМТ на 10 годину. І написано, що треба прибути максимум о 9:55. Я планую там бути вже о 9:30, а ви плануєте час заздалегідь. В правилах НМТ можна з собою брати воду прямо на сам іспит. Я взяла собі 0,75 Evian. Єдине, що треба знімати етикетку. Я, в принципі, думаю, що я це зроблю в день НМТ. Я взяла саме ось таку з пимпочкою, тому що я думаю, що я буду дуже сильно нервувати. У мене будуть трястись руки, тому я не зможу нормально попити води. Ще з їжі я читала, що дуже корисний чорний шоколад, бо він допомагає мозку краще думати. Я не знаю, скільки це правда, я взяла ось такий чорний з ногою, який я вже показувала. Далі я взяла собі горішки, це в нас пекан, таку маленьку коробочку, тому що я дуже сильно, коли нервую, мені треба щось жувати. Горіхи корисно, калорійно. Останнє, я подумала, що мені цього не вистачить, тому взяла ще сушене манго, бо я обожнюю манго, і це мені підіймає настрій. Я думаю, що мені з цього з головою на одну перерву. І ще з найважливішого, там чайники видають, їх з собою брати не можна і вносити теж не можна, але можна з собою взяти ручку. І навіть кілька. Тому, наскільки я пам'ятаю, за правилами НМТ їх можна брати не дуже обмежену кількість, тому я взяла багатенько. Зараз маленький обзор. Я обожнюю ось ці ручки від Bic, просто мої улюблені. Я взяла дві на всяк випадок. Я вирішила, що двох синіх ручок замало, тож взяла ще одну. І, до речі, не можна з собою брати ніякі лінійки, транспортири, а єдине, що можна брати, це ID-карту, допоможе креслити якісь там графіки під час написання математики. І останні три теж всі від Bic.
Люблю ручки від Bic. Зелена, фіолетова і червона — це для різних графіків, різних кольорів для математики. От це все, що буду брати з собою. Ще я знаю, що може бути холодно, тому я думаю, що я зверху візьму якусь рубашку. Прикмети, якщо комусь цікаво, якщо хтось в це вірить, <laughs> як я. По-перше, покладіть собі під ліву п'ятку 200 гривень. По-друге, зайдіть в саму будівлю з лівої ноги. Третє, покладіть під подушку якусь книжку. І останнє, якщо ви вже вийшли, не варто повертатись додому без необхідності. Але якщо вам дуже треба повернутися додому, то коли повертаєтесь додому, подивіться в дзеркало та посміхніться. В принципі, все з прилічного я планую робити. Потім розкажу вам, чи допоможе мені це. Зараз я хочу спробувати вгадати свої бали з НМТ. Взагалі, я хочу з усіх предметів 150+ і вообще супер. А якщо казати конкретно, у мене чомусь крутиться на історію цифра 164. Я не знаю чому, але в голові от така перша асоціація. З математики в мене асоціація 152 бали, з англійської десь 171, можливо 169, з української десь теж 168, здається, чи 172. Завтра я планую лише вчити реп-історію. Ось ці два репи прекрасних, якщо комусь треба, раджу. І більше не планую робити НМТ. Сьогодні в мене ще математика та англійська. Я, до речі, дуже давно не робила НМТ з укрмови. Я сподіваюся, це не зіграє зі мною злий жарт. Зичу вам удачі. І зараз телепортуємось вже у середу.
Я вже їду на НМТ. Так, я вже в 75-му ліцеї, я вже пройшла вхід. У мене друга аудиторія. Паралельний клас пише в першій, тому сподіваюся, що мій клас в другій. Ніби там має бути мої однокласники, але ще точно не знаю. Такий мейкап, мені все подобається. Нервування є, але не таке сильне, на яке я очікувала. Залишилось знайти аудиторію, що є дуже непростим. Нічого собі. Отакий туалет. Отак от. Все, я вже готова. У нас 15 хвилин до складання. Все, я щаслива. Я думаю, що я потім вже зніму після складання. Зараз почалась тривога, я встигла вийти з приміщення, встигла дописати тест, тому я дуже щаслива. І все, на цьому, напевно, все. З цікавого, я не мала права брати телефон навіть на перерві. Було не дуже жорстко, тому що ми могли одна з одною перемовлятися з однокласниками, і я сиділа біля своєї однокласниці прямо поруч, тому все супер. От, я думаю. Сьогодні у нас п'ятниця 13 червня, і позавчора я склала НМТ. Я спробую дуже швидко розповісти те, як проходило НМТ, і загалом мої враження. Почнемо з того, що НМТ – це не про знання, а про везіння. Бо я знаю дуже багато випадків, коли люди готувалися і писали НМТ на 140 плюс балів. І знаю випадки, коли люди взагалі не готувалися і написали на 179 балів, тому що просто натисли правильні літери. Ви заходите у школу або університет і йдете або до чоловіка, або до жінки. У мене була жіночка, яка вас реєструє, тобто відмічає, що ви прийшли. Коли ви заходите, вам треба показати свою ID-карту. Можна з Дією, але потім вже в самій аудиторії вам потрібна буде саме ID-карта фізично, тому краще беріть ID-карту. Ця жінка відмічає, що ви прийшли, бере вашу ID-карту, перевіряє, що це ви, знаходить вас у списку, дивиться на ваш роздрукований сертифікат, який ви маєте принести, і каже, яка у вас аудиторія. Я писала в другій, І в моєму ліцеї здавало ще три моїх однокласників. Виходить, що я попала в аудиторію з двома. Коли ви підходите до своєї аудиторії, там стоїть два інструктори, тобто екзаменатори. Вони дивляться ваш сертифікат, ID-карту, відмічають, що ви прийшли в цю аудиторію, і ви можете зайти і залишити свої речі. Загалом по всій школі доступно лише чотири приміщення: це дві аудиторії для здачі НМТ і ще кімната для відпочинку, в яку всі заходять на перерві, та туалет. Ми поклали свої речі прямо біля входу в аудиторії і пішли в кімнату відпочинку чекати початку екзамена. Екзамен починається о 10-й, але розв'язувати самі завдання, сам тест проходити ви почнете лише десь о 10:20, тому що ці 20 хвилин виділяються на те, щоб ви прочитали повністю правила, і також для того, щоб вас поліцейський перевірив на металошукач. Екзаменатори були дуже добрі. Технічні проблеми були, але їх було мало, тому що моєї подруги, наприклад, в неї не перемикалась українська мова на англійську мову, щоб вона могла ввести логін-пароль, щоб зайти на саме тестування. Тому їй міняли ноутбук, але все інше загалом було супер. А і ще другий блок у нас не вийшов у всіх запустити, лише в однієї дівчинки запустився, тому перезавантажували систему буквально хвилинку, і ми почали другий блок. Якщо відверто, то перший блок, він по предметах складніший, але я його писала легше, тому що це був перший блок. Математика була складна. Останні завдання, вони дали такі завдання, які вони не давали не минулого року, не позаминулого або не на минулих сесіях. Там було завдання на середнє арифметичне, але це було не звичайне середнє арифметичне, це було середнє арифметичне по табличці, по графіку, тому це було трохи складно. Щодо української мови, вона, як на мене, вона була легка, до речі, з української в мене найвищий бал. В математиці мені повезло, що там, де геометрична задача вже в кінці десь 16-17 завдання, там, де 1, 2, 3 треба співставити сторони з значенням, мені попалась дуже легка задача, там було дві паралельних, тож цю задачу вирішила буквально за 2 хвилини і вирішила, я так розумію, правильно, якщо в мене досить <laughs> великий бал з математики, на що, до речі, я не дуже очікувала. Але про це згодом. І з української мови мені теж дуже повезло, тому що 10 червня зранку я вирішила пройти один злитий варіант укрмови, який був ще 17 травня, найперша сесія цього року. І на самому НМТ мені трапився точно такий же текст в кінці завдання, коли треба поставити по черзі параграфи, мені трапився такий самий текст, як був 17 травня. І я його робила буквально 10 червня зранку, добу тому. Тому, в принципі, я навіть плюс-мінус пам'ятала, яка там послідовність має бути. А от з другим блоком було набагато складніше. На перерві можна було взяти речі, але не телефон. Телефон ми складали в окрему коробочку, також на телефону там є своє місце. Другий блок – це історія англійська. Я починала з історії. Історія була дурна, так само, як і англійська. В укрмові і математиці не було жодних там помилок чи якихось незрозумілих завдань, яких не було раніше. Все було як зазвичай, але з історії і англійської була підстава. З історії було лише одне питання на Пам'ятку, одне питання на пізнання особистості, мені попався Донцов. Питань на ДАТ не було зовсім. Я не пам'ятаю точно, але пам'ятаю, що їх було, якщо вони були, то їх було дуже мало, буквально один чи два, не більше. Плакат мені попався такий, який не бачив ніколи раніше. Щодо національно-визвольної війни, питань теж було дуже мало, але було одне питання на національно-визвольну війну просто в АБВГД і потім на співставлення договорів. Більшості питань було, із якої причини, характеристика якогось регіону в якийсь період часу. І ще було одне питання на архітектурні стилі, мені здається, Ренесанс. Питань з минулих сесій або з минулих років вони не давали. І англійська мова. Англійську мову я прям зненавиділа цей варіант. Він був дурним. Дурним, тому що видно, що це був Google-перекладач, тому що було дуже багато якихось дурних помилок, умовно, десь недописана літера або десь зайва літера. Могло бути написано, типу, parents likes, але parents – це вже множина. Тому я не вважаю, що тест, який написаний з помилками, може оцінити реальні мої знання. Всі мої пробники з англійської були 170+. І на це я і розраховувала. Тож зараз ви побачите мої бали.
Ось такі результати. Українська мова 175, математика 170, історія України 163 і англійська 166.
Я розчарована за англійську, але рада за математику, тому що пробні з математики я писала на 170 рівно два рази, а день до НМТ я написала математику на 151 бал, пробний варіант. Середній мій бал 169. Насправді я не очікувала ніякий бал, просто який буде, такий буде, тому я задоволена. Перше, треба відіспатися. Друге, треба засунути собі в голову, що все вийде, який би не був варіант. Просто треба повірити в себе. І насправді те, що я себе налаштувала, що все буде добре, воно так і вийшло. Ну і третє, знайте, що НМТ – це не про знання, а про везіння. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтесь, бо скоро тут буде дуже багато цікавого контенту. Муа!